Свято для дітей особливих завжди особливе. Тому сьогодні завдяки нашим добрим друзям, волонтерам, громадським організаціям, благодійним фондам, з початку першого дня літа ми організували сьогодні такий захід щодо зустрічі першого літнього дня. Зустрілися ми в цьому прекрасному залі, де в першу чергу з метою дітям з особливими потребами створити прекрасний настрій, тому що у нас ми живемо, ви знаєте, дуже в складних умовах.
Ми постійно з дев'яносто сьомого року наш фонд працює, і ми постійно надаємо перевагу більше інвалідам, дітям інвалідів. Ну, а ще, а зараз, як війна случилася, переселенцям, многодітним сім'ям надаємо перевагу, і також військовим. Тому, як співпраця, ми працюємо з закладом, з усіма закладами в Сумах, не тільки і лікарням, надаємо і в області, і в місті Суми, дитячі лікарні обласні. Поэтому сьогодні діти отримували, ну, смаколики, фрукти, конфети. Ну, звичайно, тут десь п'ятдесят до шістдесяти дітей у них знаходиться, поэтому постійно і постійно їм допомагаємо. Особливо такі свята, День, день підтримки, це майбутнє України.
Організуємо збори, наприклад, як оцей для сьогоднішнього свята, для цих особливих діток. Наші матусі зібрали кошти, на які ми закупили смаколики для цих діток, до цього свята, до цього особливого дня. Займаємось тим, що допомагаємо гуманітарною допомогою, організовуємо, об'єднуємо нашу громаду. В перспективі у нас також допомагати людям. Першочергово у нас допомогу отримують малозабезпечені мешканці міста Суми та піклуємося, та турбуємося про наших внутрішньо переміщених особ. Багато уваги їм приділяємо саме гуманітарна допомога, продуктова допомога, речами, одягом, всім, всім самим необхідним намагаємося забезпечити.
А організація е, за власний, власний кошт е, продукти і все інше, оце організоване свята за власний, за власний кошт.
Допомагають спонсори і допомагають небайдужі мешканці міста Суми, такі як наші читачі нашої бібліотеки.
Мгм.
У наш час дуже важливо допомагати і таким діткам особливим, і дітки, які здорові, щоб вони зростали щасливими. Піклуємось про те, щоб організовувати для них змістовні, цікаві заходи розважальні, щоб дітки частіше наші посміхалися, щоб вони війну не згадували потім як жахіття, а, наприклад, згадали її як той час, коли про них турбувались, піклувались, влаштовували їхнє дозвілля, думали про те, щоб вони посміхалися, щоб у них все було добре, щоб вони не звертати увагу тут недоречно, але щоб, щоб на них не дуже відбивалися ці жахіття війни, щоб вони якось абстрагувалися трішки від всього цього, що відбувається з нами, бо вони діти, хай в них буде діти, все рівно дитинство. Не можна у дітей забрати дитинство навіть під час війни, хай вони будуть щасливі.